Бути сіллю і бути світлом, або наскільки ми є сіллю і наскільки ми є світлом, можемо побачити в наших вчинках. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Діви Марії, Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла і безтілесних сил, всіх святих і блаженних українського народу та всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви – світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною лише на свічник, і воно світить усім в хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити.
У сьогоднішньому євангельському уривку ми продовжуємо мандрувати словами Ісуса Христа з Його першої нагірної проповіді, першої промови. Важливо є пригадати нам, що євангелист Матей, представляючи своє Євангеліє, слово для своєї спільноти, намагається показати Ісуса як нового Мойсея, нового законодавця.
який удосконалює закон, який отримав вибраний народ. Неначе євангелист Матей ставить нас перед питанням, а що означає бути правдивим учнем Ісуса Христа, або належати до правдивого люду Божого, до правдивого народу Божого. І ми вже чули минулого разу в цій промові Ісуса блаженств, проголошенні блаженств, якими Ісус окреслює тих, котрі зібралися довкола Нього, показує неначе обличчя того свого нового народу. Сьогоднішній євангельський уривок показує інші дві важливі характеристики кожного учня Ісуса Христа. Ви є сіль землі і ви є світло світу. Ісус не каже у цьому своєму слові, що ви маєте статися сіллю або ви маєте бути світлом. Але Ісус одразу каже, тому що є ті, хто є поруч Нього, вони вже є сіллю, вони вже є світлом. Тому запитання, яке ставить Ісус до своїх учнів одразу, а що робити з сіллю, котра звітріє, тобто перестає мати притаманні їй властивості. І тому каже, вона є на ніщо не придатна, тобто таку сіль викидають. Отже, скоро, скоро ми є з Ісусом, отже, маємо мати цей присмак солоності Його служіння. Солоності не в значенні чогось, що є гірке, але солоності, яка приносить спрагу шукати щось більше, шукати когось більшого, тобто шукати Господа, або солоності, яка приправляє, додає смаку. Але подібно Ісус також і говорить і за світло. Ви є світлом, а отже, не можете бути прихованими учнями, не можете бути Його учнями тільки від свята чи в якийсь один момент, а потім залишатися і зливатися в масі історії і бути такими, як всі. Світло є запалене для того, щоб світило, для того, щоб бути світлом для інших, освітлювати дорогу. Отже, як учні Ісуса, каже Ісус, маємо бути світлом для інших, щоб могли побачити Бога, могли Його шукати, могли Його віднайти. І найкращим способом, щоб шукати, маємо в цьому останньому 16-му вірші найкращий спосіб, щоб показати, що ми і справді і світлом, і сіллю, це і наші добрі вчинки, якими ми славимо Бога і через котрі інші мають можливість пізнати Бога і шукати Його. Отже, насправді, бути сіллю і бути світлом, або наскільки ми є сіллю і наскільки ми є світлом, можемо побачити в наших вчинках. Господи Ісусе, Влий в наші серця Твоє світло і Твою відвагу. Дай нам не боятися свідчити Твоє Слово і нашу приналежність до Тебе нашими добрими вчинками, нашими словами, а цим самим виконати заповідь любити Бога всім серцем, всією душею, всією силою і всіма нашими думками. Дай нам, Господи, сили і відваги втілити це наше покликання в щоденному житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.